Доброго дня! Пропонуємо вам переглянути обробку, що створює форму обліку товарів, яку використовують фізичні особи-підприємці. Про те, хто і як має використовувати дану форму, можна переглянути за посиланням, що розміщене в описі під цим відео. Для заповнення даних у формі обліку товарних запасів використовуються наступні документи: надходження товарів і послуг, повернення товарів постачальнику, авансовий звіт, переміщення товарів, внутрішнє переміщення товарів, реалізація товарів та послуг, повернення товарів від покупця, списання товарів. Обробкою користуватися дуже легко. Обираємо підприємця, склад, період та зазначаємо, якщо це необхідно, номер першого запису у формі. Заповнюємо дані з документів. При необхідності можна переглянути документи. Роздруковуємо форму або зберігаємо у файл, наприклад, у форматі PDF. Економте власний час, оскільки менше працюєш, більше відпочиваєш, більше відпочиваєш, менше втомлюєшся, менше втомлюєшся, більше подобається робота.